Зараз відбулося те, що ми вже концепцію нашу "Я Маріуполь" поширюємо за дорученням голови військової адміністрації Павла Кириленка на Маріупольський район. Тобто до нас доєднується Сартанська громада, Никольська громада, Мангушська громада та Кальчинська громада. Тобто ми більшаємо стосовно людей, які зможуть відвідати наші центри "Я Маріуполь". Нагадую, що вже відкрито 11 таких центрів. Зараз ми готуємо до відкриття ще 3, тобто готуємо Чернігів, Чернівці, перепрошую, Черкаси, Тернопіль. Найближчим часом відкриються на мапі нашої держави України. Тобто головна мета сьогодні, щоб наші маріупольці не шукали допомогу, а знаходили її в таких центрах "Я Маріуполь". Це про підтримку, це про допомогу, це про інформування. Тобто, якщо ти хочеш знайти інформацію, куди? "Я Маріуполь". Якщо ти хочеш отримати соціальний захист та допомогу, інформування по цим питанням, "Я в Маріуполь". Якщо у тебе багато виникає питань відносно юридичних яких складових, тобто встановлення особи, якісь відновлення якихось документів, тобто куди? Також сюди. Також тут дуже важливо, що тут працюють лікарі, працює наша дитяча кімната, тобто ми опікуємося дітьми, тобто можна залишити дитинку на годину, на дві, на три, скільки буде запотрібно нашим батькам. Тут будуть піклуватися наші фахівці, тобто професійні вихователі, професійні наші лікарі, професійні психологи. Тобто тут є така важлива складова з точки зору реабілітації. Також дуже важлива сьогодні є складова, це гуманітарна складова, яку дають нам змогу отримати наші шановні партнери. Це Save the Children, це World Central Kitchen, це HEX, це фонд Рената Ахметова. Сьогодні ми об'єднані головною ціллю – рятувати життя, допомагати нашим шановним маріупольцям. За 100 днів роботи хочу зазначити, що центри відпрацювали 100 тисяч відвідувачів, і ми отримали допомоги, якщо зважити, 216 мільйонів гривень. Тобто це величезна сьогодні шана і подяка нашим партнерам за ту допомогу, яку вони сьогодні дають нашим шановним маріупольцям.